Пані Інно, оскільки образа – це ключова проблема саме наслідку стресу, то знову питання – як відпускати образи?
Дякувати, Наталочко, тільки дякувати. Так, хай вас це не дивує. Щоб відпустити образу, треба навчитися дякувати. І сьогодні в нашому антистресі по-українськи ми розглянемо ще одну техніку відпускання образ, яка буде називатися «Я дякую». Трішечки, як завжди, ми поговоримо про теорію, звідки в нас це береться образа, які критерії її відпускання, що вона собою представляє, бо це дуже серйозна, широка, така глибока тема. І ми дізнаємося сьогодні ще цього цікавенького, а найголовніше, як дійсно дякувати. Для цього ми спершу маємо розуміти, що дійсно те, що ви запитали, Наталочка, що образа, вона породжена стресом. Но вона ще й перед цим породжена страхом. Тобто, якщо ми говоримо про те, що стрес – це напруга, пам'ятаєте, з англійської мови а напруга, це стан наших таких значущих емоційних переживань, то оці значущі переживання – це три основних переживання. Страх, образа і провина. І от першим виникає наш страх, як би це не звучало.
От ви щойно говорили за страх, образу і провину. Тобто, чи є це ключові негативні почуття?
Так, це ключові негативні почуття. Хоча в кожному негативі завжди є один найважливіший позитивний момент – це наш досвід, про що постійно ми повторюємо. Але чому негативний? В будь-якому тлумачному словнику, якщо ви до нього звернетесь, і стан страху, і стан образи, і стан провини буде написано негативний стан або негативне почуття чи емоція. Тобто може визначатися якраз отак. Емоція, почуття, стан, але негативний. Ну, я завжди використовую усе і в позитивному контексті і навчаю всіх, що шукайте в цьому позитив. І сьогодні от якраз про це йдеться. Якщо дякувати, то треба знайти, за що подякувати в оцьому. І все-таки, якщо це негатив, то це з точки зору духовно-енергетичних практик, це негативна енергія. Я про це розповідаю у психовірші, який називається «Я вдячна». Я завжди до кожної техніки в тому самому одязі записую відповідний психовірш, чи навіть техніку до відповідного психовірша, щоб потім легко було знайти для тих, на кого впливає слово, для кого лінгво, тобто словотерапія, буде значущою, бо поетичне слово, воно не на усіх діє. І якраз отам я й зазначаю, що є сили тьми і є сили світла. Називайте якось по-іншому. Називайте добро і зло.
Називайте божественне і небожественне, та як би ви не казали, навіть якщо ви повний атеїст, ви розумієте, що у вас є темні якісь чорні смуги життя і ні. От воно, оце про що ми говоримо. Але, як завжди, я кажу, що тільки ми вибираємо, іти нам на світло чи йти нам на тьму. Але і тим, і тим енергіям треба дякувати. По-перше, ми б не знали одне без другого, якби ми не ображалися, ми тоді б не знали, за що пізніше нам дякувати, коли відпрацювали оцю от образу, про особистий досвід далі. І ми маємо знати, що нам дасть оця кожна, кожна образа, кожний, кожен наш страх. Якщо говорити про утворення, от сам процес утворення, то страх як негативна емоція чи почуття, викликані відчуттям небезпеки, от саме от небезпека, вони от зараз услухайтеся в класичне тлумачення поняття страх, а потім зрозумієте, як це перейти до образи, як використовувати. Страх виникає як небезпека, відчуття небезпеки нам особисто. В результаті або попереднього нашого досвіду ми вже пережили оцю ситуацію і ми знаємо, чого нам боятися. Або навпаки недостатньості інформації. Ми не все знаємо про цю ситуацію, ми ще не були в ній, і ми не знаємо, як реагувати. Це становить нам небезпеку. Ми напружилися від оцього, ну, стрес, напруження. І врешті третє, страх виникає, коли нас хтось інший заражає оцим почуттям. Ну, це особливо при панічних атаках. Тобто ви боїтеся, що хтось починає боятися поруч. Тому, знаєте, то важливо, щоб ніхто поруч вас не гікав, як ото от страх. І вас заражають цим. Ну, от коли я, наприклад, за кермом і поруч зі мною на пасажирському сидінні хтось починає так, а я в цей момент, ну, ви знаєте, якщо ви за кермом і хтось так себе поводить. Відбувається автоматична реакція зараження, напруга на чужий страх. І в мене було навіть так, що я казала, так, ще раз, один раз оце такого гікнеш, я зупиняю машину, ставлю отут тебе на дорозі, потім виконую всі свої справи, назад заберу. Тому що я ж можу вдарити по гальмах різко, ми можемо потрапити в аварію. І отут от на підсвідомому рівні таке відбувається зараження. Як воно залежить від образи? Так, образа – це теж негативна емоція, негативне почуття, яке виникає внаслідок нашого такого порушення власної гідності. Нагадую, що я наскрізно кажу, ознака гордині, хтось щось зробив не так, як нам хотілося. Так от страх виникає, коли ми відчуваємо, що а, а може нас не люблять? Ми сумніваємося. Тобто це що поєднане з поняттям віра. Ми не віримо до кінця в те, що нас люблять, що нас не покинуть. І ми чіпляємося вже наперед, ображаємось на якісь деталі.
на нерозуміння цього, що насправді нас люблять.
Люди часто кажуть, я не ображаюся, все, я більше не буду ображатися. Але як саме визначити, що образа дійсно минула?
Дякую. Я і по собі знаю. Я якось дуже тривалий час ображалася на свою свекруху. Я так на неї ображалася. Я потім ображалася на свого колишнього чоловіка, така була от образа. Я тоді тільки ґрунтовно почала займатися практичною психологією, не теоретичною, яку я вивчала в університеті, а практичною. Це все-таки різні речі. Раптом я зрозуміла, що коли я почала дякувати, я почала відпускати образу, але ще й не те. Є один такий важливий критерій, який ви для себе використаєте, щоб переконатися, чи ви ображаєтеся, чи ні. Якщо в стані наступного стресу, якого-небудь, будь-якої емоційності, яка у вас буде виринати, пошуку причини, чому так сталося, якщо у вас хоч словечком, хоч думкою виникне, а це все тому, що мама мене отам образила, свекруха мені отак сказала, вона мене не любила, чоловік мене там не підтримав, а підтримав свекруху, оце воно отак у мене оце й сталося вже тепер, через роки. Вітаю, ви не відпрацювали образу, і вона у вас сидить там глибоко, її треба потихеньку витягувати.
Чи є у вас якісь авторські техніки для того, щоб дійсно витягнути цю образу?
От дякую, ви мене, як завжди, відчуваєте, попри те, що ми сценарію виступу не готуємо. Дійсно, в зошиті, який окремо можна придбати, називається «Техніки самоаналізу». І там от найперше це, власне, етапи роботи над собою. І там от прослухайте, перший етап – це з'ясування, чого я бажаю. Другий – мої базові потреби. Потім мої базові страхи. Ми тільки що з'ясували, що все від страху, невпевненості в тому, що раптом нас покинуть, нас не люблять, нас не підтримають, нас не поважають. Оце почуття образи. Ну це через гординю. І четвертий етап – це мої базові образи. Ми аналізуємо з клієнтами образи, чи сам аналізує свої образи в дужках. До речі, тут зразу написано біля почуття страху написано психосоматика, і біля почуття образи написано психосоматика.
Тобто, якщо в нас постійно виникає почуття страху і почуття образи, тобто в нас в подальшому може виникнути психосоматика. Яка саме?
Ото зразу скажу принагідно, щоб не забутися, багато хто ображається після страху на себе. А це те саме, це відчуття почуття провини. Ми будемо далі говорити, що провина і образа, вони дуже протилежні. Тобто образа – це протилежна провині, і розкажу, як взаємодіють. І от людям соромно самому перед собою, що він злякався, чи вона злякалася. Бо їм така образа на себе, таке почуття провини. А воно все, нагадую, від стресу, так? А стрес що знову нагадуємо? Напруження. Напруження яке? Психофізичне. Тобто у нас, отак от я показую завжди, щоб практично це зрозуміти, у нас і в голові, і в душі відбувся, відбувся такий спазм думок, спазм наших емоцій і спазм у нашому тілі. А от де цей буде спазм? Це уже як карта вашого тіла ляже. Бо у вас же ж все індивідуально. Тобто, якщо у вас є хронічні захворювання, отой спазм, звичайно, б'єш по найслабшому місці. У вас загострюються всі хронічні захворювання. Оскільки оця образа супроводжується тим, що ми червоніємо, у нас підвищується тиск, у нас може бути тремор, у нас може бути серцебиття змінене, то у нас що робиться? У нас проблеми з серцево-судинними захворюваннями. Тому дуже важливо відпрацьовувати стрес. Я вже мовчу про такі елементарні речі, коли люди кажуть, у мене тут плечі болять, у мене десь там шия не повертається. Вітаю, ото все воно. Я все нагадую знову тут інше. Це ж темна така енергія, темна, гординя. Бо образа в попередніх відео ми говорили, подивіться на попереднє відео, і там сказано, що образа – це зворотній бік гордині. Хтось щось зробив не так, як нам хочеться. А нам же ж таки хочеться так, як нам хочеться. І якщо взятися до моїх технік, у мене є така пірамідка, називається «Мої базові утворення». І в наших утвореннях отих разом і хвороби утворюються разом з оцими утвореннями. Ви чуєте? Утворення. Ми утворюємо в своїй душі, в своїй голові страх, образу, провину. Це наша реакція. Ми утворюємо. А що таке рак на хвилиночку? Це новоутворення. Я сама пройшла цю хворобу. І я знаю, що я в собі утворила оті пухлини, бо я дуже енергійна людина, і в мене достатньо своєї енергії. І от застерігаю людей сильних, потужних енергетично, тому що та енергія, яку ви виокремлюєте, або чорна, або світла, вона потужна. І вона бумерангом, вона буде бити вас. І єдине почуття, яке мож, яким можна все перекрити, страх, образу, провину, це любов. І в основі цієї пірамідки любов, в основі моїх метафоричних карт так само любові більше, ніж інших почуттів.
І пам'ятаємо, що в образі на свекруху, на чоловіка, на своїх дітей, на свою маму – це окреме відео образа на маму. А свекруха – це теж мама, тільки вашого чоловіка, особливо якщо ви живете на одній території. Так отам от гординя – це одне із чотирьох утворень базових утворень, які можуть потім призвести до раку. Я переконалася в цьому, лежучи в інституті раку, коли поруч зі мною лежали. Всі жінки нещасні, там я не бачила жодної щасливої. Вони усі лежали з якоюсь проблемою, хтось зі страхом, хтось із провиною, хтось із образою, а хтось з усім разом. Бо воно ходить усе вкупці. А то все гординя і невіра в Бога, невіра у Всесвіт. Повірте, це я не кажу вам, не схиляю вас до релігії. І йдіть, я не сказала, до якого Бога. Я в розумінні Творця. Я сприймаю це саме так. І рукою, коли показую, я показую не в куточок якийсь, де висить ікона. У мене є ікони православні. Але я вірю у Всесвіт, у Творця цього Всесвіту. І закликаю вас вірити тільки в добро. Якого Бога ви виберете собі, це ваша особиста справа. Але в будь-якій релігії оце поняття гординя, воно в мене тут і виокремлюється окремо, ми з клієнтами говоримо, кажу, вибирайте, що вам найбільше заважає? Заздрість, лінь, хтивість, яка теж породжена заздрістю, і це все комплекси, оце все комплекси, чи гординя? Найцікавіше, що гординю ще й не усі можуть у себе діагностувати. Кажу, а це як? Кажу, а це коли ви хочете, щоб завжди усе було тільки по-вашому. А так не можна. А так не вдається ніяким чином. І коли людина каже, що та я не можу перестати ображатися, я завжди ставлю одне питання до всіх технік, яке записане так. Що я зробив, зробила для того, щоб вийти з цієї ситуації чи почуття?
Чи правильно я зрозуміла? Якщо, наприклад, ми ображаємося і ставимо собі запитання, що я зробив, зробила для того, щоб вийти з цього, то може бути варіантом саме вдячність цій людині за певний досвід.
Так. І от що я зробила, насамперед подякувати. І через те наступна техніка, вона так і називається методика відпускання образ, вдячність за минуле і за майбутнє. Я вдячна своїм батькам, насправді дуже щиро, царство їм небесне, у мене було чудове дитинство. Але відпускаючи в дорослий світ, раптом мій тато розказ... сказав таку фразу: «Доцю, одна проблема. Ти не знаєш, що в світі є злі люди.
І тобі буде дуже важко. Я не зрозуміла тоді його фрази. Я дуже ображалася на свекруху, не вміючи її прийняти такою, як є, не розуміючи, що я їй маю вдячна. За що? Та я, якщо я обрала її сина, я маю їй бути вдячна за, за сина. За що я маю бути вдячна? За оту науку. Стрес, він має дві основні ознаки, тобто два види стресу є. Це дистрес, це негативний наш досвід, але який дозволяє нам виділитися гормону кортизол, і тоді менше боятися, ви чуєте, як по колу це все взаємопов'язано, менше ми будемо тоді боятися, бо у нас буде досвід поведінки в такій ситуації. Перший раз, коли нам кажуть, що ти дурепа, це стрес, що значить я дурепа? Це образа, це ж почуття нашої гідності, це страх. Похитнули всю нашу думку, наш, наш хребет похитнули. Хребет, до речі, тоді й болить. Але наступного разу, якщо ви правильно вийдете в цій ситуації і подякуєте, то ви наступного разу вже не будете так реагувати і стресувати. Як подякувати за те, що вас обізвали дурепою? Елементарно скажіть дякую. Це ваша точка зору. Вона має право на існування. Я подумаю над вашою фразою.
Або ж навіть це може бути як варіант, що дякую, що звернули на мене увагу.
Так, правильно, слава Богу, ви хороша учениця. І це так. Звернули на вас увагу. Я за це, про це весь час кажу. Дякуйте за те, що на вас дивляться, до вас прислухаються. Я кажу, Боже, про мене говорять, і отаке, я не ображаюся. Бо це ж скільки часу люди витратили, покинувши всі свої домашні справи, щоби проаналізувати мене, зробити висновок про мене, донести цей висновок для інших. То це вау! Я навіть і не думала, що скільки привертаю уваги у людей. Ми маємо дякувати за те, що ми набули еустресу. Це другий вид стресу на противагу дистресу. Це отой досвід, який нам дозволив використати. І головне, щоб ви увесь стрес сприймали як еустрес, а не де. Боже, в мене напруга, Боже, мене образили, Боже, я боюся. Ні. І не згадуйте Бога так часто, бо він не допоможе в тих ситуаціях, в яких ви самі не вірите, а значить не вірите у Творця, у Всесвіт, і ви не хочете ем, переконуватись у тому, що все буде краще. Повірте у це і не ображайтесь. І от тут техніка оця написана, я дякую за те, що раніше. І зразу прошу, дякую за те, що відтепер. На прикладі скажу, прийшла якось одна дружина, яка розлучалася зі своїм чоловіком, вже розлучення, але жили в одній квартирі, і І вона каже, я його, я на мене така образа на нього, як же ж він міг? Ну, я їй пояснила, що це зачепило її гординю, що хтось зробив не так, як вона хоче. А хто сказав, що хтось має робити саме так, як вона хоче? Тому для цього важливо, щоб дякувати. Кажу, давайте подякуємо. За що я йому маю дякувати, він алкоголік? Кажу, стоп. Ви виходили за нього силоміць? Ні. Ви щасливі були у момент шлюбу? Так, пишіть. Я дякую за хвилини щастя на весіллі. Ви потім ще були з ним щасливі, хоч кілька хвилиночок? Так, була. Згадуйте ту кожну хвилину. Та їх було всього-навсього дві. Вони були ці дві хвилини, згадайте їх. І напишіть дякую за і конкретну хвилину. У вірші я кажу, вдячна за кожну хвилину секунду, бо кожної секунди може обірватися наше життя. І ми можемо не встигнути подякувати, а з образою піти. І, знаєте, я згадую, як один дідусь, помираючи у віці за вісімдесят, який усе своє життя сварився зі своїм сином і сказав що врешті, що в мене нема сину, років двадцять я з ним не спілкувався. Але в останню хвилину свого життя він усім рідним, хоча син тут не був присутній, сказав: передайте йому, що я його прощаю і що я йому вдячний. Люди змінюються і мають змогу змінюватися до останнього дня свого життя. Панове, а йти нам на світле чи темне, то все залежить від нас. Тільки ми вибираємо, іти нам на світло, хоч у кінець, останній момент нашого життя, чи продовжувати оцю темряву. Я дякую. І дякую своїй свекрусі за досвід. За отой досвід, який вона мені дала, показала приклад, що не все так ідеально, як було в моєму дитинстві серед енциклопедій і тепличного виховання. А дійсно, після неї я зрозуміла, та боже мій, у мене був критерій. Кращий, сердитіший чи не сердитіший за неї. Супер, я їй насправді дуже вдячна, щиро. І вже давно, багато років, перевіряючи критерій, чи я на неї справді вже не ображаюся, у жодному разі, в жодних своїх емоціях. Ну це, в принципі, погано перевіряю, тому що в мене і немає негативних емоцій вже багато років. Я не згадую про те, оце якби вона мені отам не зробила чи не сказала, дякую. Бо проживши за короткий період дуже багато випробувань, я зрозуміла, як діяти потім в таких подібних ситуаціях надалі. То отакий досвід, то отака школа. І якщо хтось здобуває його там оцей досвід багато-багато часу тривалий, я все це отримала компактно. Дякую. На одній території, безкоштовно, ну, мається на увазі Безкоштовно для свого здоров'я то було коштовно, бо я приймала негатив на себе, бо я реагувала неправильно. Що я робила? Ображалась. Я робила таку напругу, і оце все пухлинами утворювалося в моєму організмі.
Тоді ж таки знову ж виникає питання, от як не приймати на себе ось цей негатив, щоб потім у нас дійсно не виникало певних захворювань.
От, це буде вже темою окремого нашого відео. Там є психовірш про прийняття, про нашу реакцію, бо йтиметься взагалі про нашу психічну реакцію і що вона теоретично і практично значить. Тому про це поговоримо надалі. А от зараз підсумуємо. Якщо ви на когось ображаєтесь, спершу візьміть, от дійсно зрозумійте, що образа може спонукати, породжена страхом та стресом, психосоматичні проблеми. І щоб їх уникати, давайте навчимося дякувати, якого б віросповідання ви не були. Згадайте, що в тільки любов перекриває образу, провину і страх. Тільки гординя кидає нас в образу. Гординя піджучена, стимульована лінню, заздрістю, страхом, провиною, хтивістю. І навчіться дякувати. Запишіть собі табличку, де я дякую за те, що було. І подякуйте за кожну хвилиночку. Я, знаєте, навіть за що вчу дякувати, кажу, не вбив? Ні, а міг. Напишіть, дякую, що не вбив. Дякую, що не бив. Дякую завжди. Знайдеться ні. Знайдіть людину, яка допоможе вам викормити. От така позитивна людина, вона завжди знайде, знайде можливість дякувати. Ой, тут за вдячність треба згадати, я забулася порекомендувати фільм. Це в наступних відео, щоб ви обов'язково його переглянули і навчилися дякувати. І дякуйте, подякуйте, що відтепер ви будете знати, як діяти в цій ситуації. Ви будете знати, що не все може бути так ідеально, бо світ такий. І чим раніше ви навчитеся дякувати, тим раніше ви відпустите гординю. Чим раніше ви навчитеся відпускати і знову дякувати, тим стресостійкішими ви станете. Бо чим пізніше, тим більше буде не тільки психічних, а фізичних проблем. Інсульт, інфаркт. Не доводьте себе до цього. Дякуйте, і все буде краще.